300 переглядів і як заробити 60 тисяч доларів з них. Дивись, я зараз тобі не буду розповідати про те, що поки ти сидиш в соціальних мережах, хтось створює контент і на тобі заробляє. Зараз я тобі покажу свій приклад. У мене є інший YouTube канал, який ти можеш побачити отут. Він всього-навсього на 500 підписників. Це 500 підписників Digital Miski One Percent Academy. Можеш його загуглити, можеш його подивитися. І на ньому подивися, які в мене перегляди. 300 переглядів, 200, 380, 111, 160 переглядів. Ну що це таке? І будь-яка нормальна людина, яка почала б вести цей YouTube канал, побачила ці цифри, відразу би вже закинули цю справу, бо де ж ті самі мільйони переглядів, впізнаваність, те, що про нас хтось щось подумає і так далі. У мене в цьому YouTube каналі є зовсім інша ціль. Вона націлена на фрілансерів, на людей, таких самих, як я, схожих, як я, які починають свій шлях. І ми чимось можемо їм допомогти. Я ділюся своїми інсайдами, я ділюся різними там кейсами студентів, я ділюся різними форматами моєї роботи, що я роблю, як я роблю. Тобто там прям така жорстке, жорстке м'ясо. І я відразу розумію, що воно нікуди не залетить, там не будуть ніякі мільйони переглядів. Да, це потенційно можливо, але я, скоріше всього, знаю, що цього не буде. І тут вже така основна річ, про що я зараз говорю. Коли ви починаєте створювати контент, або почекайте, навіть не починайте створювати контент, от ти зараз дивишся контент, оцей контент. Ти зараз на нього витратиш своїх там 5, 6, 7 хвилин часу. Який сенс був в цьому? Почути те, що я тобі скажу, що, наприклад, я такий молодець, у мене на YouTube-каналі в середньому там по 300 переглядів, але я з нього заробив 60 тисяч доларів? Ну, типу, і чим це тебе здивує? Тобто ти нарешті можеш зрозуміти, що, ох, бляха, так, навірно ж, треба щось почати робити, взагалі створювати. І це більше стосується взагалі не YouTube каналу, а те, що ти робиш, замість того, щоб дивитися оці от відоси, контенти, рілси, тіктоки, кожен день оце от свайпати, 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 свайпати. Який сенс? Ти витрачаєш на це, ну, як мінімум, там, годину, ну, можливо, дві. Деякі люди витрачають 5 годин свого дня, просто залипаючи в контент. Замість цього ви можете ділитися своїми думками, своїми ідеями, трішечки самі створювати хоча б той контент. І повірте мені, 50 переглядів воно набере, 100 переглядів, 150. Повірте мені, з цього ви заробите набагато більше, ніж ви витратите 5 годин свого часу для того, щоб подивитися чужий контент. Вот в чому вся логіка. Зараз ти дивишся моє відео. Супер, я радий, що я можу чимось тебе змотивувати. Я радий, що ти в мене чомусь можеш навчитися. А можливо, не можеш навчитися, можливо, ти вже набагато далі, ніж я. Тобто, опять-таки, я ж не кажу, що я самий крутий і самий розумний. Вот, але, як мінімум, я зараз створюю контент, який дивляться інші люди. Вот в чому основна логіка. І потім я заробляю з цього контенту, а ті люди, хто дивляться, опять-таки, платять мені за це гроші. І суть в тому, що я це ще роблю екологічно. Мені подобається цим займатися, я кайфую від цього. І також я надаю ахереть яку круту інформацію на взамін.
Але що ти робиш, коли ти дивишся звичайних блогерів пустотілих, які нічого в собі не несуть, якісь там вайни смішні знімають, приколи знімають і так далі. Я зараз хочу зафіксувати таку останню ключову думку, це в тому, що я не говорю тобі знімати контент. Я більшості говорю зайнятися тобі собою. Просто піти в зал, піти прогулятися, сходити на побачення, завести нові знайомства, піти пограти в кешфлоу. До речі, ти взагалі колись чув про таку гру, як кешфлоу? Якщо ти не чув, а й грав тільки там свої там монополія там і так далі, загугли. Знайди в своєму місті ком'юніті, яке грає кешфлоу, піди пограй, і ти вже мені напишеш в коментарі: "Міша, дякую, я зустрів стільки багато розумних людей, я можу в них чомусь повчитися і дуже класно і весело провів час". Ой, блін, кешфлоу — це насправді така класна гра, що я прям кайфую. Так от в чому суть. Суть не в тому, що йти біжати створювати контент, а суть в тому, щоб займатися собою, своїм життям. Ось що ключове. Саме тому я зараз знаходжуся в Таїланді. Вот на небоскребі, ну таке, який там небоскреб, на 37-му поверсі. Вот, і піді мною ціле місто. І я насолоджуюся тим, що зараз маю. Я насолоджуюся тим, що я зараз записую ось цей відос для тебе. Ну, реально, що ти додивився до цього моменту, значить, ну, це відео точно було для тебе. І воно щось тобі означає. Тому я буду вдячний твоєму коментарю, взагалі, що я в тебе задів і що ти після цього відео почав змінювати, почав робити. Дякую тобі, дякую за твій перегляд. Гарного тобі дня. Все, я пішов працювати, я пішов займатися своїм життям, а ти йди займайся своїм життям. Успіхів тобі, люблю тебе.